Податок на церкву. Квитанція з боргом понад дві з половиною тисячі гривень прийшла чоловікові на Львівщині. Таку суму за дев'ять років він нібито завинив місцевій церкві. Чоловік певнить, останні п'ять років узагалі ходить до іншого храму і платити не збирається. Що це за такі церковні збори? Дізнаватись у село поїхала Оксана Ротко.
Загальна сума боргу дві тисячі п'ятсот тридцять гривень.
Микола Федан – житель села Підбірці. Днями чоловік дізнався, що винен місцевому храму дві з половиною тисячі гривень. На папірці, який передали парафіяни, вказане його прізвище та написано, що він заборгував внески за минулі дев'ять років.
І взагалі не зрозуміло, чому така сума, чому саме я. Тобто, чи це з будинку, чи це з іншої, чи це з особи, які люди попадають під це, ну, ті, які працюють, ну, якого віку.
Чоловік певнить, останні п'ять років ходить до іншої церкви і про обов'язкові податки на храм у рідному селі нічого не чув. Схожу записку отримав уперше та не розуміє, чому має платити.
Ну, спочатку мене це якось розсмішило, я думав, що це жарт, що ну, не може бути е, боргу, якщо я не ходжу в цю церкву. Я однозначно не буду платити, тому що я вважаю, що пожертвування на церкву повинні бути добровільні.
Фото записки чоловік виклав у соцмережу. Під дописом люди обурені такими поборами. Спитати про ці боргові зобов'язання у настоятеля храму не вдалося. Нині тут зачинено. Немає священника й удома. Тож телефонуємо за номером, який вказали у записці. Відповідає парафіянка пані Анна. На питання про податок реагує коротко та кидає слухавку.
Добровільні пожертвування на церкву. До побачення.
Місцеві ж про податок знають, але так само говорять неохоче.
Ви платите податок?
Плачу.
І як ставитеся до того?
Я вірю в Бога. Людина не вірить в Бога, значить, вибачайте, кожному своє. І кожен за своє відповідає. До побачення.
Тарас мешкає із настоятелем по сусідству. Каже, сам до церкви ходить нечасто, про ту записку знає, але твердить, це не податок, а лише допомога на храм.
Ні, в нас немає ніякого податку, у нас не ходить таца в церкві. У нас просто люди, ну, допомагають церкві. Церкві треба допомагати? Треба. А ви бачили, яка там сума була написана? тридцять гривень в місяць. За таку суму грошей смішно говорити.
Про ситуацію з податками у Підбірцях з'ясовували й у Львівській архієпархії Української греко-католицької церкви. Кажуть, це громада села вирішила збирати з кожної оселі по тридцять гривень щомісяця на утримання храму. Проте дехто, зокрема і Микола, платити не захотів. Усередині громади стався конфлікт, після якого боржникам і виставили рахунок.
Ніхто ніколи не зобов'язує нікого до складання цієї Пожертви, тим паче немає церковного податку, як такого, як собі так написали. Скажімо, це є лише внутрішнє бажання мешканців цієї конкретної громади, коли хтось вирішує собі ходити до своєї до, до церкви, все рівно він мусить відчувати свою приналежність до церкви, отримувати церкву. Адже церква, вона живе з пожертв від початку її створення.
У єпархії переконують, пожертви не можуть бути примусовими, тож попросили настоятеля храму врегулювати конфлікт між парафіянами. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.